Христос воскрес! Мене звати Ірина, я приїхала зі Львова. Я сама донедавна ходила з двома милицями, і коли я вже не працювала, я дуже часто в інтернеті рилася, шукала якісь нові молитви, які я не знаю. І так, видно, Бог дав, що я знайшла просто ту сторінку отця Олега. Ну, я там почитала собі і думала, як зійде сніг, поїду обов'язково, бо я ще тоді ходила з одною милицею, поїду на молитви. І, правда, я слухала ту молитву, що там є 44 хвилини на зцілення і оздоровлення. Після того в мене якби крила виросли, знаєте, я мала таку силу, я без палки по хаті ходила, було мені дуже добре. І потім я планово лежала в лікарні, і дзвонять мені родичі і кажуть, що моя сестра дворідна, яка отут є з нами, вона в Лондоні працювала на роботі, і що вона, ну, дуже захворіла, лежить в комі. Вони нам навіть вислали фотографії, там всюди трубки, вона зовсім, ну, будемо казати, тільки билося серце її. Я відразу подзвонила до отця Олега і кажу, що отче, що ви мене не знаєте, я вас ніколи не була, але я от читала, і що я вас дуже прошу моліться, її звати Галина, далеко від дому, батьків там нема нікого, вона зовсім сама. І ми дуже боялися, що, ну, в такому стані, що можуть, знаєте, виключити ті апарати, від яких вона жила вже, будемо казати. Ми просили ту опікунку, яка там дівчина є, що там приходила в лікарню, що проси, щоб ті лікарі нічого не виключали, щоб ми тут всі молимося, щоб все було добре. І отець порадив, каже, обов'язково приведіть чи римо-католицького, чи греко-католицького священника, щоб над нею помолився. Ну, значить, цьоця дзвонила туди, просили, все там знайшли римо-католицького священника. Вона, звичайно, того нічого не знає, бо священник прийшов перший день, він молився, робив оливопомазання, на другий день він знов прийшов, молився над нею, і вона ожила. Ті лікарі, вони самі були просто дуже здивовані, як то сталося. Ну, то, звичайно, то якийсь час йшов, то тривало все. Потім вже подзвонили, що її вже садять. Я знов дзвоню до отця Олега, кажу: отче, далі моліться ще більше, бо вона вже сіла, вже встає, і кажу, щоб тільки дав би Бог їй приїхати додому, тому що я розумію, що там, знаєте, всі ми знаємо, що там ніби медицина краще, там обслуговування краще, там хабарів не беруть, але тут є люди, які її страшенно люблять, які дуже за нею переживали, які хотіли, щоб вона вернулася. І факт того, що вона зараз є з нами, і ми вже от неділя, понеділок, вівторок, знаєте, молитва, молитва, молитва. І, звичайно, хвороба є тяжка, не знаю, як Бог покерує, але я насамперед дякую Богу, що Він нам грішним дає такі свої ласки і милосердя. Дякую Богу, що Він собі вибрав за такого слугу отця Олега, що він своїми порадами допомагає людей, молиться за нас. І ще хотіла сказати,